Боже, вже ранок, це капець якийсь. М, Потрібно. О, який ранок, ніч. Понятно. Потрібно, напевно, ще подивитися на ті хати, які я м, хочу купити. Ну, якусь хату взагалі купити, блін. Взагалі потрібно купити. Пташки літають. У мене до сих пір вогонь горить, я не розумію. Боже. О. Як я невчасно проснулась. Ладно, побігли. Коротше, потрібно мені, напевно, стати блогером, щоб заробляти гроші і так далі. Тому що в мене ні грошей, нічого немає. Що люди ходять?
Please, can't you see reason?
Е, вообще, вообще прям нічого нема. Десь там мають бути ті хати. Коротше, треба до них добігти.
Hello.
А може попробувати договоритися і купити собі телефона за менше ніж п'ятнадцять смарагдів. Ого, просто подивіться, які хати. Ого, тут двері відкриті. Добрий день. Добрий день. А ви продаєте хату? Да, продаю ще. О, привіт, брат. Привіт. Вон. Е, ладно, погнали далі. Така є хатка, нічого собі. Блін, жалко, що я не можу з- за двір заходити. Така є легенька хатка. Ну, вона, напевно, тут сама дешева якась. А це, напевно, сама дорога. Чи що? Давайте. О, і остання хата. Так, і що тут у нас? Воу, прикольно. Ладно, напевно, потрібно йти питатися, бо на тої роботи. Блін, я ж мала в мерію йти. Ай. Ай, потім піду в мерію ту. Якщо не забуду. <laughs> Йому яка статуя. Капець. Давайте погнали, швидше потрібно заробити тих чотири смарагди і купити собі телефона і вже знімати відео в YouTube, щоб получати гроші. Ну, як я думаю, що я маю получати гроші за той YouTube. Ну, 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 коротше, е, я вдруге питалася.
Stay back.
Нічого не знаю. Привіт! Добрий.
Hello.
Добру ніч. Угу, да. Е, давай тобі ящики перетискати, перетискати, що там робити, давай кажи. Перетискати ящики, бери кайло і таскай.
Хорошо. А скільки ти мені заплатиш, якщо я всі переношу?
Hello.
Всі мені не треба переносити. Скільки скажеш, стільки перенесеш. Скільки переносити? Півтора, коротше, частину з цих всіх.
Stay back.
Хорошо. Раз, два, три, чотири. А що я їх сюди за- заносила назад, якщо їх назад потрібно відносити?
Stay back.
Думаю, сім ящиків. Ох, йома, які вони важкі. Буде нормально. Бляха, тут стільки павутини. Там ящички. Я надіюся, він. Мені, мені здається, чи я стільки саме і забирала звідси. Ладно.
Please, can't you see reason?
Давайте потім про це поговоримо. Е, так, все, я поставила. Хорошо, бери шість смарагдів. Опана. Ну, якраз мені потрібно шість смарагдів. Все, дякую. Давай, давай, вали звідси. Понятно? Добрий день.
Hello.
Угу, да, hello. <laughs> Боже. <laughs> Ладно, погнали быстренько купляти мені телефона. Що потрібно там зареєструватись, зробити аккаунт. Як назвати мій аккаунт? Интересно. А може його назвати, не знаю. Може назвати Саша Плей. Буду знімати про те, як я виживаю, як я бомжую. <laughs> Ладно, погнали. Ой-ой-ой-ой. Що так довго бігти потрібно туди? Що то вообще? Я думаю, я добіжу, а може і не добіжу, я ще знаю. Давайте быстренько шуруємо. Потрібно зайти в той магазин і спитатися, чи ще п'ятнадцять смарагдів він точно стоїть. Я надіюся, що стоїть п'ятнадцять смарагдів. Якщо не стоїть, то це буде дуже погано. А ну давайте не будемо говорити, а бігти. Нарешті добігла. Ой, якісь там люди. Добрий день. Та я не віддам вам безплатно телефона. Чого? Бо не віддам. О, Саша, привіт. То- Привіт. А скільки в тебе ще, ну, ну, цей телефон стоїть? Ну, цей Samsung. п'ятнадцять смарагдів. Як і того разу договорилась. А, стоп, почекай, новий цінник шістнадцять вже. Блін. Довбані гроші. А може за п'ятнадцять продасиш? Ладно, ладно. Як тільки старому другу продам за п'ятнадцять. Ложи сюди гроші.
Розложуємо всі гроші. Все. Ага. Давай, пока. Пока. Ха-ха, в мене є, в мене є телефон. Офигеть, це просто обалдеть. Нарешті. Ладно, потрібно зареєструватися ще тут. І так далі. Це вже буде трошки важко. Так. Дивимось. Блін, потрібна сім-карта. А, стоп, тут є сім-карта? Нічого собі.
Stay back.
Як це так? М, ладно. Так, зареєструємося тут. Так, так. Я думаю, у нас все вийде. Все, нарешті я заригалась. Так, потрібно тепер зняти якесь відео. Яке ж то зняти відео? М, О, я знаю, яке відео зняти. Блін, а дощ іде. Так, зніму я. О, так. Відео. Усім привіт, друзі! З вами я, Саша. І сьогодні я буду показувати, як я бомжую. Коротше, отут, о, бляха, гроза. Ай, блін! Коротше, отут моя спальня, я тут сплю. Ну, це буде ненадовго. Я точно куплю собі квартиру. Ну, зароблю на нього, надіюсь. Отут, е, ну, мій вогонь, на який, слава Богу, не поступає вода. Отут отакий в мене лісик, там, де я сплю. Ну, всім пока-пока. Все. Це відео. Ура! У мене є телефон! Нарешті! Потрібно якось це відсвяткувати. У мене є що поїсти? О, да, є. Хм. Тут це саме найкраща їжа. Ура! Хм. Потрібно щось робити. Треба святкувати якось. Взагалі це офігенно, у мене появився телефон. Нарешті. Так, потрібно зайти. Що? На мене вже підписалося двоє? Нічого собі так швидко. Так, ладно. Десь через півчасика подивлюся, скільки там переглядів.
Stay back.
Що? Боже.
Stay back.
Добрий день. Да. Е, <clears throat> Доброго дня.
Please, can't you see reason?
Що ви сказали? А, нічого, нічого. Е, коротше, що ти хотіла? У вас є якась роботенка? Ну, горшки в кладовку, два горшка віднеси і получиш один смарагд. Нарешті. Так. Два горшка віднеси в кладовку і получу один смарагд. Все, я від... Ой. Я віднесла.
Please, can't you see reason?
Бери в нього смарагд. Та блін, а чого я туди дивлюся? Е, так, у вас є один смарагд? А, да. Ви ти чого, бо та? Взагалі-то я віднесла. Ти вже білий волохастий, бля. А, не важно.
Stay back.
<clears throat> У мене є один смарагд, тепер я можу, тепер я можу, не знаю, що я можу. Щось можу.
Stay back.
Так, подивлюся на аккаунт. Звісно, на півчаса пройшло, але неважливо. Так. Нічого собі! У мене вже дві тисячі підписників. І тридцять тисяч переглядів. Вообще, офігеть. Потрібно більше знімати. Як таке може бути? Хм. Потрібно підписати контракт з Ютубом. Так. Підписуємо. Не бачила, мені казали, друзі. Так, підписуємо контракт. Все, я тепер буду получати гроші за кожну тисячу підписників. Буду получати по сто гривень. сто гривень це скільки? Це десять смарагдів, нічого собі. Так. <clears throat> У мене є бізнес, у мене є бізнес, бізнес, бізнес! Нарешті! Я не буду, блін, просто тако. Блогером бути так круто. Ех, ну, а вдруг у мене впаде актив і мені будуть зн- зносити моїх підписників. Але потрібно ще одне відео зняти. Ось і привіт-привіт, друзі! З вами я, Саша, е, будущий мільйонник, можна так сказати. Я зараз вам розкажу, як я буду проживати. Я хочу заробляти м, на Ютубові <clears throat> і жити в такій халупі. Ну і всім дякую за перегляд. Е, Пока-пока. І нащо я це зробила? А, ну неважливо. Не суть, не суть. Е, так, нам потрібно щось думати, щось думати. Е, продумувати так. О, можна ж карточку зробити. Хм. Блін, в мене немає грошей стільки, щоб зробити карточку. Оце проблема. А як мені будуть гроші поступляти? Стоп! Надо быстро работати, быстро работати, быстро, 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 быстро. А що, якщо взяти каністру по ски- скидці і попробувати обманути, ну, отого чувака, що мені, що мене заставляв, коротше, носити ті довбані е, штуки, так, коротше.
Stay back. Please, can't you see reason?
Е, добрий день, добрий день, да, що таке? Нате вам один смарагд.
Hello.
Е, да-да-да, добрий день. Е, Один смарагд. Е, е, за коротше, ну, за дві бочки. Ну, бензину. Може, зайдіть і дайте, що ви чекаєте? Нате вам один смарагд ваший. Яка вона проблемна. Ладно, піду быстренько продавати.
Hello.
Я думаю, він не знає, що вони впали по книжці. Так, бензин. Ей, чувак, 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 чувак. Е, як там тебе звати, я вже не пам'ятаю, ти щось там казав. Е, давай я тобі продам дві бочки бензину за вісім смарагдів. М, заманчиве предложение. Ну, давай. М, е, Ну.
Ну, можеш навіть взяти один. Коротше, бери вісім смарагдів і давай мені дві бочки. Да-да-да, звісно, я тобі даю т- твоїх дві бочки. От держи. Угу, дякую. Що, давай йди. Є! Це просто. Ех, це така чітка ідея, це така чітка ідея, це просто бізнес, це просто бізнес, просто бізнес! Ладно, неважливо. Е, коротше, погнали назад додому. Потр- Стоп, яке додому? Потрібно вирішати, яку я буду хату купляти. Ну, це, напевно, буде ще не скоро. Я куплю якусь хату. Ладно, неважливо. Так, потрібно, може, спитатися, яку хату купити, яку ж можна купити. Мені ця сподобалась. Так. О, добрий день, ви цю хату продаєте? Да-да, я продаю, а що таке? А скільки вона стоїть? Ну, а скільки ви дасте? Вісім смарагдів. Які вісім смарагдів? Ну, стійте, стійте. Що таке? Ну, скільки ви дасте за нього? Не знаю, двадцять смарагдів. Коротше, двадцять п'ять смарагдів, хата твоя. М. Окей. Мені потрібно заробити їх, боже. Ладно, я вертаюся назад, потрібно тікти від цього довбаного доща, бо я під цим дощом стою. Але сматує, ще грози не було. Вже блискає. Коротше, е, так як дощ іде, засну і завтра вже вирішу, що мені робити. Може, відео наберуть багато переглядів. Ех.